Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Старший аркан, Верховний Жрець перевернутий. Ні. Можливо, через те, що ви зіткнулися з обманом або зрадою, або занадто у вас матеріальні погляди на життя, або отримали недостовірну інформацію і опиралися на неї. Вихід завжди є. Спробуйте вирішити свої питання нетрадиційними методами. Проявіть оригінальність підходу. Можливо, вам знадобиться така порада. Підіть у церкву і щиро помоліться. Другий варіант. Десятка пентаклів перевернута. Ні. Для вас зараз не час ризику, крупних покупок, грошових вкладів. Наберіться терпіння, ця ситуація скоро завершиться. А поки що варто зайнятися вирішенням сімейних проблем. Також зверніть увагу на здоров'я членів вашої родини. І третій варіант. Трійка келихів так. Для вас час нових можливостей, знайомств, успіх у справах. Зможете знайти вихід із складної ситуації. Вас будуть підтримувати інші люди. Також для вас сьогодні всі життєві радощі і приємні свята. А я всім нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші рекомендації. Тож бажаю вам миру і гарного дня!